Причину появи дійсно не ліквідує. Причину треба шукати. Причин може бути багатько. Як правило, частіше за все, це для того, що ми ставимо металопластикові вікна, і у нас немає вентиляції нормальної, у нас виходить конденсат. Зовні холодно, всередині тепло. І у нас в стінах утворюється конденсат. Між вікнами також утворюється конденсат. І тому, звісно, потрібно вирішувати саме першу причину. Перша причина це може бути, ну, як мінімум, кажу, вентиляція, частіше провітрювати і так далі. Бажано, звісно, наняти спеціаліста, який в цьому розбирається, майстер, який кваліфікований в цьому, щоб він знайшов першу причину. А подалі, якщо ви розібралися з першою причиною і закрили це питання, вам все одно прийдеться прибрати грибок. І для цього є дуже гарна система, вона складається з трьох продуктів: це видалення цвілі, потім ґрунт-антисептик і фарба, яка запобігає подалі появленню цвілі також. Коштує система 930 гривень. А замовити її можна на сайті ukrgost.com.ua.